Ку-ку! Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Малятка, скажіть, будь ласка, ви полюбляєте їсти? Я дуже полюбляю їсти. А ще дуже полюбляють їсти усі тварини та звірі.
Ням, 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 ням. Що любиш ти? Що ти любиш? Ням, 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 ням. Що любиш ти? Ням, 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 ням. Ням, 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 ням. Що любиш ти? Що ти любиш? Ням, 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 ням.
Давайте ж з вами глянемо, що саме вони їдять. Ой, хто це? Хто це? Хто це так м'явкає? А, та це ж котик м'явкає. Котик прийшов до нас в гості. Малятка, давайте ж глянемо, що полюбляє їсти котик. Котик полюбляє молоко. Молоко.
Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка.
А ви знаєте, де він бере це молоко? Молоко дає корова. Корова. А як це ця корова каже? Корова каже му. Му. Рогата корова. Цікаво. А що ж їсть сама корова? Хто підкаже? Що, що? А, нам Міланка підказала, що корова полюбляє їсти траву.
Моя корівка, моя корівка, з бджілкою дружить моя корівка.
А хто ще ж так любить їсти траву? Це дуже велика тварина, яка має великий та пишний хвіст. І біжить він ось так.
Так, малята, це кінь. Кінь також полюбляє їсти траву.
Ой да коник, ой да коник, який добрий у нас коник.
Ой. А це хто? Хто це каже? Ме, ме, ме. Це коза. Коза любить їсти траву разом з конем і з коровою.
Коза жує траву, як жито, вона надує файно.
Ой-ой-ой. А що це тут розсипали? Це зерно розсипали. Чиє ж це зерно? О, курка прийшла. О, дивіться, як вона смачно їсть зерно. Курка. А як це курка каже? Курка каже ко-ко-ко, ко-ко-ко. Зараз курочка поїсть зерно і принесе нам яєчко.
Кукаріку, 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 кукаріку.
Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп.
Мами курочки гуляють.
Ой, а це хто прийшов? Гуси прийшли. Гуси також полюбляють їсти зерно. Малятка, давайте ж з вами порахуємо, скільки гусей їсть зерно. Один, два, три. Три гуся. Чуєте, як гавкає собака? А де ж він? Не бачу. А, ось ти де. А що це в собаки є? Та це ж кістка. Собака їсть кістку. О, ви подивіться, собачка вже так наївся, що захотів попити водички. Воду треба пити. Вода корисна для здоров'я.
У мене є друг, його звати Тоша, іноді нечемний, та собака він хороша.
Малятка, подивіться, що тьоті Тані принесла бабуся. Це банани. Я їх дуже сильно полюбляю. Жовті банани. А ще їх дуже полюбляють їсти мавпи. Ху-ху-ха-ха, ху-ху-ха-ха, ху-ху-ха-ха. От дивіться, до нас прискакав зайчик. Зайчик. Що, зайчику, ти голодний? Малята, а що ж ми можемо дати зайчику поїсти? Можливо, ми йому дамо молоко? Ні-ні-ні. Заєць не п'є молоко. А можливо, ми дамо йому рибу? Ні-ні-ні. Заєць не їсть рибу. Заєць їсть моркву. Ой, яка гарна руда білочка! Руда білочка має з собою горішки, бо дуже любить їсти горішки. В неї дуже міцні зубки. Малята, а знаєте ви, як каже білочка? Давайте всі разом послухаємо. Ой, ой-ой-ой, попадали яблука з дерев. Ого, скільки яблучок! Цікаво, цікаво, хто ж це полюбляє їсти яблука? Знаєте хто? Їх полюбляє їсти їжак. Їжак. А як їжак каже? Їжак фиркає.
Дивіться, ось їжачок поніс яблука в себе на голочках.
В їжачка колюча спинка, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій пальчик баль, баль, баль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок.
Ого, який великий ведмідь до нас прийшов. Цікаво, малята, цікаво глянути, що ж полюбляє їсти ведмідь. Він любить їсти мед. Мед дуже солодкий. Як смачно. Але це ще не все. Ведмідь також дуже полюбляє їсти рибу. Давайте ж з вами глянемо, як ведмідь ловить рибу.
Ведмежатко, ведмежатко, він незграбний, як малятко, волохатий, ведмежатко, всім у
А хто це такий великий? А хто це такий з такими великими вухами? Та це ж слон. Слон до нас прийшов. Слон достає своїм хоботом листя з дерев та смакує ними.
Вранці стежкою слони йдуть рядочком, між деревами вони.
А біля слоника їсть листя з дерев жирафа з такою дуже довгою шиєю.
Жирафа живе, із дерев вона листя жує, довга шия, чотири ноги, розглядає усіх з висоти. Жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа,
Ой-ой-ой, скільки ж мух налетіло. Що це ми з вами будемо робити? Ой-ой-ой, скільки мух. А ви знаєте, хто любить їсти мухи?
Ой, чекайте, чекайте, малята. Чуєте? Чуєте? Хто це квакає? Та це жаба прискакала. Вона зараз з'їсть всі мухи. О, ось і з'їла вона мухи і поскакала собі далі.
Кум, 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 ква, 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 ква. Кум, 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 ква, ква, ква. Пісня нова. Стрип.
Ой, який черв'ячок до нас повзе. Черв'як. Рожевий черв'як. Ви подивіться на нього. Приповз тут до тьоті Тані. Ану, йди звідси, черв'як. Ой! А! Нема черв'яка. З'їла його пташка. Бо пташка любить їсти черв'яки. І вона вміє літати. О, давайте ж поглянемо на цих птахів.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали за.
Ой, а хто це в багнюці такий лежить? Ага, та це ж свиня. Наша свиня лежить у багнюці. А ви знаєте, що свиня їсть? Та свиня їсть все. Вона не перебирає. І зерно, і капусту, і кавун, і бурячок, гарбуз. Свиня їсть все і запиває водичкою.
Хру-хру-хру-хру-хру-хруля. Ну, який же ти бруднуля, щоб багато друзів мати, треба акуратним стати. Хру-хру-хру-хру-хру-хру-хруля.
Малята, а що ж любите їсти ви? Ви, напевно, дуже полюбляєте морозиво. Ням-ням.
У нас є
Літо, літо, так спекотно, хочу розказати вам. Подивіться ви сюди.
У нас є морозиво.
Дуже було цікаво подивитися, що полюбляють їсти звірі. До нових зустрічей, малята! Пока-пока! Ваша тьотя Таня. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.